Так, автівочка Volkswagen Transporter T чотири від фонда Pryvit Help. Що робимо? Піднімаємо. Підіймаємо. По задку тридцять міліметрів проставочка, по передку, якщо дадуть нам торсіони, то...
Дали.
А?
Дали.
А, вже дали?
Вже дали.
Вже дали, вже тут стоїть. Отут робимо. Оце так робимо.
Вірай.
Да, віраємо. Все, працюємо. Всім гарного дня. І смерть клятим ворогам. Так, процес накручування торсіона. А попередньому Volkswagen там ніфіга не, не виходило. Тому що було дуже
О, отак от. Давай пробуємо.
заржавіло все. А тут все окей. І все. Так, автівочку підняли по морді, торсіони дались нам. Сьогодні по жопі все окей. Коротше, тачка піднялась ззаді шість сантиметрів. Е, по передку там що... А, які шість? Е, ззаді чотири. Е, морда, по-моєму, теж чотири. До речі, автівочка Pryvit Help. Віталіка. Волонтерський автомобільчик. Ось такий. Свіжо пофарбований та піднятий. Взагалі як новий з конвеєра, та ще й краще. Ага, гідрач. Гідрач, гідрач, чи під заміну рідину, чи, чи треба щось робити.
We're nothing like you, the wall in black. We're nothing like you, and you don't get who we are, who we are. We're nothing like you, we dare the flow. We're nothing like you, and you don't know who we Who we are. In the land of seals and sorrow, we kept waiting for the spark. So hail your kings and hail your queens, we're different, we're the children of the dark.
Автівочка. Поїхала.
We're the children of the dark.